Держава вкотре наголошує, щоб не втратити право на пенсію, необхідно пройти відповідну ідентифікацію. Кого це стосується? Це стосується тих пенсіонерів, які внутрішньо переміщені особи і внаслідок бойових дій зіштовхнулися ситуацію, що вимушені були переїхати відповідно з дому на ту територію, що контролюється Україною. Держава сказала про те, що ці пенсіонери, щоб не втратити право на пенсію, вони мають звернутися до, перший варіант – це звернутися до територіальних органів пенсійного фонду із заявою щодо поновлення виплати пенсії. Другий варіант – це звернутися до відділення Ощадбанку, так само з відповідною заявою. Третій варіант – це звернутися через веб-портал онлайн і пройти відповідну відеоідентифікацію, коли пенсійний фонд напряму дзвонить до пенсіонера і спілкується, щоб посвідчити відповідну особу і в подальшому також платити пенсію. Будь ласка, якщо ви або ваші близькі стикнулися з відповідною ситуацією, коли ви або ваші близькі перебуваєте на території непідконтрольній Україні, будь ласка, звертайтеся до пенсійного фонду через відповідний веб-портал, щоб поновити право на пенсію. Оскільки, якщо ви її не поновите, ці кошти, що були на рахунках в Ощадбанку, просто повернуться в пенсійний фонд назад. І тоді вже буде складніше повернути ці кошти. Тому, якщо ви або ваші близькі стикнулися з відповідною ситуацією, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Наші спеціалісти допоможуть вам у вирішенні вашого питання, проконсультують, як краще зробити, щоб не втратити право на відповідну пенсію, і дадуть вам покрокову інструкцію, як діяти у тій чи іншій ситуації. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал «Мережа права», щоб слідкувати за актуальними новинами та змінами у законодавстві.